Цьогоріч у Коломиї святкування Дня прапора відбулось за звичайним сценарієм. Святкова хода представників влади, старших і молодших громадян нашого міста пройшла від площі Відродження до Вічового майдану, де й почались урочистості. Державний прапор – один з трьох офіційних державних символів, що символізують суверенітет держави. Це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору. Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулось над жовтим кольором хлібного лану, символом мирної праці і достатку. 24 липня 1990 року на флагшток перед будівлею Київської мерії був піднятий синьо-жовтий прапор, освячений у Софіївському соборі. Державний прапор України затверджено постановою Верховної Ради України від 28 січня 1992 року. А у серпні 2004 року президент Леонід Кучма підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкуватиметься щорічно 23 серпня. Раніше День Державного прапора святкували лише в Києві на муніципальному рівні.